Також є Xiaomi Mi 8, ціна 2900, є відбиточок пальця, непоганий корпус по стану. Ось такий зі всіх сторін, Type-C роз'єм на зарядку. По екрану нюансів практично ніяких немає. Працює досить непогано, швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон Mi 8, пам'ять телефону 64 ГБ, на 10-му Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. 6/64. Покажу ще камеру. Непогана, хороша камера ось тут така. В комплекті йде зарядний шнур, Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю. Також дивіться інші мої відео. Є великий вибір по смартфонах. Постійно оновлюємо. Ось є Poco M5, Samsung S21 є два штучки, також протиударний, ось такий на 128 ГБ, 6000 ціна.